А що ми дивимося?
Та дивлюся тут, навіть видно, дивися, бульбочкові бактерії на сої. Просто дивлюся ґрунт. Після сої він завжди прекрасний. Уже сою багато зібрали і багато запитують, що робити, який ґрунтообробіток зробити краще. От ми приїхали для цього на поле.
І який же
Так от про це зараз і розкажемо.
ґрунтообробіток?
Та який краще? Той, який дає найкращий результат.
Цікаво.
Вітаю на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Шановні аграрії, шановні українці, глядачі нашого каналу. Сьогодні соя висівається на огородах замість картоплі, цукрових буряків в Західній Україні, Прикарпаття, Закарпаття, в центрі України. Невеличкий огород, там 20 соток і соя. Соя, соя, соя. Ну, популярна культура, аби ще ціна на неї була така доларів з 500 за одну тонну і трималася постійно на одному рівні. Ну, тоді б можна було б займатися цією культурою.
Краще б повишалися,
Ну, краще в 600, можливо, 700.
а не трималися на одному місці.
Не трималася. Тільки тренд був догори по цінам на сою. Не донизу, а як тільки насіяли 1 600 000 гектар, 600 тисяч, от сою збирають, хто 2 тони, хто 3 тони, хто 4 тони. Ну, можливо, хто і 5 тонн. Хороша культура соя. Ну, ми сьогодні не про це. Багато запитань, а що, який краще ґрунтообробіток після сої? Друзі, хороше запитання. Але на це також, щоб відповісти вірно на ваше запитання, є деякі уточнення. Це насамперед, а яка культура буде по сої сіятися? Чи озима пшениця, чи соя навесні, чи кукуруза, чи, можливо, якась інша культура. Все це має велике значення. Що сюди, чи дискову борону, чи дисколапову борону, чи, можливо, по нулю посіяти, без всякого обробітку ґрунту. Внести, наприклад, спалити бур'яни, ті, які є на полі, гліфосатом. Чи, можливо, стриптілову програму започаткувати. Мені подобається вертикальний обробіток ґрунту акселератором, і селфордом, іншими культиваторами, і кейсовськими, і Беднер, інші компанії сьогодні мають культиватори вертикального обробітку ґрунту. Тому, друзі, Який ґрунтообробіток вибрати після збирання сої? Це відповідь на це питання повинно дати ваше поле і ваші плани.
Зібрали сою.
Зібрала сою.
Зібрали. Будемо сіяти пшеницю. Ще встигаємо.
Будемо.
Розбираємо. Ми знаходимося в центральному регіоні. Що нам треба робити? Який обробіток ґрунту після сої під пшеницю ми робимо?
Чекати опади. А все залежить, яка у вас сівалочка. Якщо у вас сівалочка комбінованого обробітку ґрунту, ну, Пьотінгер, Терасем, наприклад, 6 метрів за фату. Заганяємо сівалочку і сіємо пшеничку. Нітрамофоска чи інше добриво 60 кг під час сівби. І відразу обробляємо ґрунт і сіємо пшеницю на глибину 3 см. Саме краще рішення. Купіть хорошу сівалку для одночасного комбінованого обробітку ґрунту.
Ну, я маленький фермер.
А маленький фермер не купить таку сівалку, вона коштує немало. Купить таку сівалку тільки той, якого 1000 гектар.
Ну, от що мені робити? І нема у мене агрономічної освіти.
Ну, а якщо у вас СЗ 3,6 чи інша якась зернова сівалочка, то ні в якому випадку не треба глибоко обробляти сою. Ну, краще це зробити хорошим лущильником на глибину 6-8 см. Щоб вирівняти ґрунт. Чому так? Через те, що ходив комбайн, ПБН, бункери, які перенавантажують. Машина, можливо, заїжджала на поле і поробила мікрорельєф на полі. І вже ми не зможемо мілко. Є залишки, якщо соя дала 3 тони. Тому хороша дискова, або ще називають лущильник, задискувати. З одночасним вирівнюванням ґрунт прекрасно структурований, да, сухий. Але якщо якісно потрібна солома, флексі-жатка, низенько зрізана і все. Якщо тоді необхідно зробити лущення, вирівнювати ґрунт і чекати або дощ, або відразу посіяти на глибину 2,5 пшеничку, пройде дощик і взійде ваша пшениця по сої. Азот не потрібно давати при сівбі, тут він є в ґрунті. Фосфор, калій, ну, можливо, азотно-фосфорно-калійне комплексне добриво. Якщо у вас сівалка іншого типу, ну, для нульового посіву, у вас є сівалка з диском, який може сіяти пшеницю без обробітку ґрунту, супер рішення. Соя найкращий попередник, горох, соя з культур, де можна посіяти без обробітку ґрунту. Можливо, у вас є Технологія стріптіл. Нарізаємо борозди і в ці борозди всіваємо пшеничку. Оце такі відповіді на ці запитання. Багато задають питання, який обробіток ґрунту після сої зробити. Все залежить від сівалки, яка у вас стоїть в господарстві. І від регіону, від клімату, від багатьох чинників. Але соя – це класний попередник під озиму пшеницю. Єдине, друзі, слідкуйте за внесеними гербіцидами по сої. Чи не вносили ви випадково АЛС, ну, гербіциди на сої. Ну, я маю на увазі, щоб не було післядії, розумієте?
Ну, якщо вносили, тоді що робити?
Ну, мало опадів було, і в залежності від терміну внесення, то може бути пригнічення потім сходів озимої пшениці.
Тоді краще не сіяти.
Тоді краще посіяти вже якусь яру культуру. Тому необхідно подивитися програму захисту, особливо гербіцидну, що ви вносили, щоб не було там АЛС групи. Ну, наприклад, пульсар, можливо, ви вносили. Чи інші там подібного роду ну, аналоги даного гербіциду.
А якщо у мене була ГМО соя?
Ну, після гліфосату, після дії не спостерігається. Ну, якщо внесений, то проблем великих нема. Оце, друзі, невеличкі рекомендації. Вони, можливо, ви знаєте відповіді всі, що робити, але багато, ну, придбало землю і в нас запитують. От ми і зробили це коротке відео. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте інформацію, лайки. Будь ласка, це не важко. А то й 2, а то й 3, а то й 3, а 4, 5, 10 лайків ще краще. Ми любимо ваші лайки, а вас ще більше. На все добре. На каналі Мистецтво поля Сергієнка ще раз зустрінемося. І не раз, а багато раз. Слава Україні!